Вітаю вас! Я таролог Олена. Багато хто з вас звертався до мене за допомогою, вже знають мене. Я хочу викласти карту дня на сьогодні загальну для всіх. Взагалі, на колоді Таро Уейта, на отакій колоді, випало колесо судьби. Загальна карта — це добра, але не забувайте, що впродовж дня з вершиночка може з'їхати на низ і знову піднятися наверх. Ваша удача буде трошечки повертатися, але знову повертатися на гору. Все буде гарно. У стосунках, дивіться, яка гарна карта випала. Пара, кохання, любов, стосунки, зустрічі. У любові буде все у вас дуже добре. І на старших арканах, на колоді старші аркани, випала карта Маг. Все у ваших руках. Тільки потрібно вам захотіти, і все буде добре. Все у ваших руках. Я роблю розклади на колоді Червоні та Чорні діаманти, на картах Таро Уейта Райдера і на колоді Старші аркани. Будь ласка, до мене на сторіночку, проводжу акції і бонуси. Гарного дня!